Ей, всім привіт! Сьогодні у нас фермочка. Зайшли ми і будемо працювати. Та й незважаючи те, що ніч. Друзі, сьогодні ми попробуємо таку авантюрку. Попробуємо посадити морквочку. Наскільки я знаю, ми морквочку зараз можемо якраз посадити, зараз липень у нас. Ми її посадимо і зберемо в листопаді. Ну, це просто єдиний продукт, який ми зараз можемо посадити, це морквочка. До речі, дуже буде цікаво, і до листопада нам потрібно буде назбирати грошики, щоб купити певне обладнання або орендувати його і зібрати цю моркву. Тому займемося оранкою поля. Я вже її точки почав, зараз будемо закінчувати. Приємного перегляду. Так, давайте загрузимо тоді насіннячко. Насіння. Будемо сіяти морквочку. Ну, чекайте, давайте все-таки подивимося, що цього варто. Розумію, що це чотириста сорок дев'ять, а, а трава сто п'ятдесят. Ну, різниця невелика, я б сказав. Чи то того варто? Слухайте, дивіться, у нас ситуація яка наступна. Я думаю, оце поле, де нас травичка, повністю заробити його ґрунтом. І там почати будувати ще якісь підприємства, ще щось додати. Тому, мабуть, оце поле ми зараз засіємо травою, все ж таки, не морквою. Так. І з цього будемо вже виходити. Ми тут зберемо собі на силос і так далі. До речі, цього місця треба ще продати силос, встигнути. Тому зараз ми ось це засіємо. І поїдемо продавати силос, який у нас вже є в складі.
Тут круги, тут тарілки сідали. Не зважайте. М. Знаєте, що я забув? Я забув камінчики позбирати. Мабуть, зараз зупинимося, підемо збирати камінці, тому що будемо збирати камінці. Будемо збирати! Ну що, ми закінчили прибирати камінчики. Тому давайте здамо нашу приспособу і продовжимо садити.
A few moments later.
О-о. Так, давайте ми заїдемо. І, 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 і що ми зробимо? Правильно. Розвантажимо насіннячко. Оп. Ми розвантажили, зараз на місце поставимо, удобримо. Хоча можна було зразу удобрити, я про це не подумав, але в подальшому будемо так робити, а зараз так удобримо. Так, давайте купимо добриво сухе. А воно у нас є, якщо я не помиляюсь, тому нам треба лише розкидувач.
Так, чудово. Давайте зараз ми удобримо поле. Ай! Я перепрошую, не подивився. Мабуть, поставимо бота, щоб він обризкував, удобрив, а самі поїдемо, продамо силос, тому що лишилося лише пів, менш ніж півгодини, щоб продати силос. Давайте ми це запустимо і поїдемо продавати силос. А потім вернемося і заберемо в бота свою цю роботу. А дідо щось проснувся. Ну, чи він ще не спить, хто його знає. Ну, під боком техніка їде, як тут заснеш. Трохи, трохи щипаю нерви дідові. <laughs> Так.
Many, many minutes later.
Так, чудово, їдемо, їдемо. <laughs> Якимось ще чудом я вмістив. Але. О, до речі. Все поле удобрене. Так, тепер давайте ми подивимося все-таки, куди ми їхали. Ми навіть не дивилися куди. Ой, сьогодні веселий день буде. Вибачайте за посторонні звуки. Так. чотириста метрів. Їдемо. Чудово. Ну, тридцять сім тисяч ми заробили. Це не... Я б не сказав, що це якийсь заробіток сильний силоса. Може, тому що в маленькому кількостях. Якщо подивитися на ціни. Ось ми дивимося на силос. Це максимальна ціна. Так, вертаємося на, ба- на базу, <laughs> на нашу фермочку. І будемо там розбиратися з технікою. І будемо на цьому закінчувати. Давайте забираємо техніку, розгружаємо добриво, яке залишилось. Здаємо техніку.
Чудово. Так, можемо її тут скидати, тому що ми зараз віддаємо зразу. Трактор та плуг треба зараз буде після поля нам ретельненько промити, щоб був чистенький. Чудово. Давайте йдемо, вимиємо наш тракторець, який попрацював гарно. Чудово. Ой. <laughs> Давайте ставимо щось таке. Давайте ставимо тракторець на місце. Чудово. Здаємо нашу техніку, яку ми брали в оренду. Ось він. Повертаємо. Чудово. Перевіримо наших козочок. Так. Опа. Мука виробляється чудово. Давайте. О, молочко є. О, вовночка є. Чудово. Що в нас тут? Ну, луг повний, трава є, все чудово. Скільки нас їх тут, чудово. Молочко. Ти ж. Жива, спить просто. О. Чудово, чудово, чудово.
Давайте на цьому ми закінчимо, а наступну серію будемо робити як? Будемо переробляти друге поле і будемо збирати все, що у нас навироблялося. Замети, салатики, там грибочків багато я вже бачив, що є виготовилось. Будемо це все збирати та будемо готуватись до продажу. Також ми переробимо все це поле. Це поле ми зберемо і потім засіємо щось інше, тому що ну, трави там стільки не треба. Силос не оправдується, як на мене. Тому ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, показуйте друзям, коментуйте, дискутуйте в коментарях, кажіть, що вам подобається, що не подобається. Діліться своїми думками, своїми ідеями, так скажем, так? Бачите, як ми прислухаємося до кожного, хто що говорить, хто що підказує, хто хоче що побачити. Тому побачимося в наступній серії.